Екзотика в центрі Івано-Франківська. Мешканка вулиці Незалежності створила поблизу власного будинку своєрідні міні-тропіки. І вже й не пам'ятає, які на смак фрукти з ринку та супермаркетів. Наталія Барабаш ботаніком-любителем стала ще поки мешкала у багатоповерхівці. Тепер ось плоди власної праці не лише нюхає, але й смакує.
Це дуже цікаво займатися, вирощувати рослини ті, які в наших погодних умовах не ростуть. Що своє, то своє, що вирощено своїм трудом, ну, набагато смачніше, я так думаю, ніж ти купуєш десь на базарі чи в маркеті.
Жодних хімікатів чи навіть природних добрив. Всі вирощені власноруч екзоти виключно натурпродукт, запевняє садівниця.
Дивіться, який зараз лайм, чотири штуки я десь чотири дні назад я зібрала. Гранати дуже, досить багато вон плодів, які зав'язались. Лимонів тут, ну, досить лимонів багато, вон на кожній гілячці.
Наразі, каже пані Наталія, найбільше її тішать інжир та лимони. В очікуванні садівниця нового врожаю бананів. А поки це подвір'я своєрідна мека для сусідів. Сюди вони приходять як на екскурсію.
Кожен вечір прогулюємося тут з дітьми, і кожен вечір, якщо тут відкрито, ми заходимо, дивимося, сусідка показує, що зацвіло, що у них вродило, що вже буде зав'язуватися.
Доглядати за екзотичними рослинами неважко, каже Наталя. Багато інформації є в книжках та в інтернеті. Між тим, має садівниця й власні секрети.
Рослини потрібно любити, і це буде легко. І рослинам, і людині. Тому що між рослиною і людиною, я так думаю, що є теж якась специфічна аура.
Наразі жінка планує збільшити свою колекцію кавовим деревом, оливкою та манго. Головне, каже Наталія Барабаш, аби ґрунт та природні умови дозволяли.